Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. І я ще раз вітаю вас з Новим роком, всього найкращого та мирного неба над головою. Сьогодні дивимось топовий тащунський та настрільний бій на UDES п'ятнадцять шістнадцять. Це однорівневий бій, де всі десяті рівні, по дві артилерії в командах та по два легких танка. Так, зараз на підкаліберах їдемо. Досить такий гармата у нас непробивна. Достатньо непробивна у нас гармата, але це не завадить нашому сьогоднішньому автору реплею за ніком. До речі, нікнейм такий досить непоганий. Umbrella Corps. Тобто, е, мені здається, принаймні так, наскільки мені дозволяє переводити, е, перекладати отакі складні речення, так, з англійської на українську, це означає корпорація Umbrella. От, хто розуміє, я і так більш ніж впевнений, що і так всі знають, що це за корпорація Umbrella і звідки вона пішла. Ну, але, можливо, навіть є і такі, що не знають. Це скіна. Так, більше нічого не кажу. Це мапа Перевал, так що зараз будемо дивитися, як зазвичай, на наші гармати, звичайно, на нашу гармату. У нас зараз під, е, так, підкалібри, ну, хай буде. Вже подивимося на підкалібри перші. чотириста сорок у нас середньої альфи, двісті п'ятдесят чотири міліметри пробиває е, броні, так, середньої, звісно. Звісно, середньої, так, плюс-мінус двадцять п'ять. Так само, як до середньої альфи, так само і як і до пробивання. Так повільно, досить повільно літають наші підкалібри, тільки тисяча сто тридцять п'ять метрів за секунду. Це все у нас така гармата, достатньо така непробивна, та е, пульки наші так швидко не літають. Все із-за того, що в нас гідропневматична підвіска. Тобто у нас ка ве ен просто на висоті. І зараз дивимось швиденько ще на голові кумулятиви. триста десять міліметрів пробивають тільки броні, чотириста сорок середньої альфи. І два фугасика возить, п'ятсот тридцять середньої альфи, шістдесят міліметрів пробиває броні. І так, два п'ять рахунок. Подивіться, що відбувається. Подивіться на мінімапу. Зараз нам треба, швидше за все, зараз буде втікати звідси. От тут противників дуже як багато. І наші важкі танки в переважній більшості поїхали на цьому, на лідник, і внизу шістдесят Т П наш союзний взагалі щось неймовірне зараз робить. Чому він зараз їде на водички, отут по водичці в центр? Я не, не розумію цього. Зараз, швидше за все, зараз там будуть падати оці ворожі важкі танки і будуть просто знищувати нашого шістдесят Т П. Ну, принаймні, мені так здається. Так, подивіться, зараз дуже грамотно робить Umbrella, наш автор реплею. Це просто дуже грамотне рішення. Єдине, максимально правильне, яке тільки можливо. Ми просто втікаємо, бо тому що зараз там залишається тільки наша союзна Мантікора. І ми зараз на відкатці давали ще й пробиття в УДЕС чотири, об'єкта чотириста тридцять. Е, е, У, боже, я вже не знаю, я вже, в мене вже язик заплітається, вибачаюся за це. Так, забрали е, Так, я шукаю, а де ж це об'єкт чотириста тридцять? Ось, ось він. Я вже забув, як він називається. От просто намагаюся якомога більше всього відкоментувати, і тому в мене так часом заплітається язик. Ось такі справи. чотири чотириста з лишнім вже на пулька, в шість дев'ять рахунок, ми виїжджаємо на гірку. Для дефа. У нас, як я вже і говорив, ка ве ен просто на висоті. У нас тим, що піднімається задниця, тим самим у нас опускається гармата. І ми можемо з таких рельєфів відпрацьовувати гарматою. От зараз якраз будемо використовувати свій танк по максимуму. На сто відсотків. шість дев'ять рахунок, як і було, так, по хітпойнтам, ну, майже порівну йдемо. Зараз саме головне прийняти команду противника, Е чотири. Так, швидше за все він зараз заховався, бо тому що на низу стоїть наша бабаха Ф В сорок нуль п'ять. І так, я вже пояснював, от знову часом бувають такі коментарі, чому я називаю Е сімдесят п'ять або, наприклад, Т сто десять Е чотири, Е п'ять. Чому я не називаю Е? От я вже пояснював, можливо, от ті люди, хто це пишуть, можливо, це почують, подивляться оцей відос. Я вже це пояснював. Це так рускомовні блогери, тільки москалі оце так почали називати, бо тому що оця буква Е – це їхня Є. І вони тому почали називати Е сімдесят п'ять, Т сто десять Е чотири. І більшість наших українських блогерів до цієї пори так і ще й називають. От це взагалі немає жодної проблеми в цьому, мається на увазі, в цьому плані, але просто, бо тому що у нас, от ми не винні, що у нас просто за всю нашу історію москаль просто ліз на нашу територію. Мені в цьому не винні. І вони якомога більше хотіли впроваджувати свою російську мову, звісно, на Україні. І більшість за це навіть і не розуміють, і не знають. І до слова ще мається на увазі, от раніше українських блогерів, по суті, українськомовних блогерів по світі танків, World of Tanks, раніше і не було. Хто міг і хто мав пояснювати простим гравцям, простим людям за такі банальні речі? Ну, надіюся, оце питання вже відпало, бо тому що от одне й те саме пояснювати, от, буває і таке. Так, ну що ж, зараз виїхав Progetto шістдесят п'ять, от зараз він мав отримувати, я не розумію, от як він так виїжджав з дуже поганої позиції для нього, у нього гармата там не опускається, нічого, от як він там виїжджає, чому він там виїжджав. Так, добираємо шотного Леопарда один, вже вісім одинадцять рахунок, шістдесят Т П ворожий зараз отримав. Просто на фулку. Зараз пробиває наша бабаха Ф В чотири тисячі п'ять, пробиває шістдесят Т П, швидше за все в ен ел дешку. Дуже рідкісні такі явища бувають, коли бабаха пробиває шістдесят Т П в лючок, але бачив і таке.
Там шістдесят ТП занадто маленькі лючки, так, так що майже даю сто відсотків на те, що в ен ел дешку саме нас, е, наша бабаха пробила е, шістдесят ТП. Так, Прожето шістдесят п'ятий, зараз щось він там задумався, чи по кому він зараз стріляв, що це він зараз робив. Швидше за все, він зараз віддає свій барабанчик блайндшотами, бо тому що наш Хорі три також тут знаходиться, але він ще був позаду нас, і він не міг фізично просто світитися. Так, звішуємося, забираємо ВЗшку і наша чудова прекрасна фізика. Просто взяли і з'їхали вниз. Але і так, це дуже величезне везіння. Дуже страшно, просто дуже сильно. Я навіть не знаю, як ще, як ще додати до цього, щоб ви зрозуміли, наскільки нам зараз пощастило, що нас не пробило відразу два противника. Нас не пробила ВЗшка, нас не пробив шістдесят ТП. Е, от <laughs> я таке... В мене такого не буває, от як я граю. Я б вже відправився в наступний бій, це сто відсотків, але якщо б такого не було, звісно, такого везіння для нашого автора реплею, то ми б цього бою навіть і не дивилися. І я не говорив такий невеличкий спойлерок на самому кінці бою. От я бажаю всім, також і собі особисто також бажаю, щоб усі союзники були у вас такі, як у цьому бою. Подивіться, що зроблять союзники наші в цьому бою. А саме це Мантікора та Хорі три. Ну от вони зараз залишилися в живих. І зараз ми граємо три проти чотирьох, бо тому що в команді противника ще є ворожа артилерія. І от, по суті, <laughs> ми залишились так само. СТшка, СТшка, ПТСАУ, ПТСАУ, легкий танк, легкий танк. Тільки от я маю це на увазі, я отак говорив по противниках. І тільки в команді противника ще є ворожа артилерія. Артобат, звісно, десятого рівня, тут всі десяті рівні, ще раз повторюся, і дев'ять ка вже напулькано. Зараз наш Хорі три, він фуловий, майже. Ну, сумніваюся, що пройшла в бабахи альфа, так, вже сто відсотків може пройти, я вже тисячу хітпонтів тільки залишається. Ворожа бабаха виїжджає і не пробиває нашого Хорі три. І просто в кришку башти ми зараз добираємо ворожу бабаху. Чудово, що ще й альфа вилітає. І Мантікора зараз дає пробиття по АМХ тринадцять сто п'ять ворожому ще й з підпалом. За один ваншот зробила там шістсот з лишнім хітпонтів, чи навіть сімсот ворожий АМХ мав. І що? Подивіться, шість танків знищив наш автор реплею, і трішечки йому не вистачає до десяти ка. А саме у нас є дев'ять тисяч шістсот двадцять одна завдана шкода. По команді противника, звісно. І залишається останній противник артилерія. Ми їдемо. І наш автор реплею, подивіться, в союзний чат зараз пише: будь ласка, залиште мені до десяти ка, будь ласка, хлопці. А ми тим часом їдемо шукати артилерію. Їдемо по водичці, по ліднику, точніше.
Їдемо по ліднику і подивіться, Мантікора. Так точно, прожав наш союзник на Мантікорі, він не їде добивати ворожого артобата, він просто залишив нашому автору реплею. І зараз я, звісно, пришвидшив ікс два. У два рази швидше пришвидшив відео, щоб довго ми не чекали. Ми зараз швиденько так об'їжджаємо. Хорі три, наш союзник, також мчиться до ворожого артобата. Можливо, навіть і не полише нам. От знову кожного разу от пише назад, назад, дай мені Хорі три, будь ласка, наш автор реплею. Так, і що? Ми не влучаємо. А що наш Хорі три робить? Другий наш союзник. Він нічого не робить, він полишив Хорі три, от подивіться, просто стоїть. Так, він навіть віддав Богові душу, щоб наш автор реплею добрав сьомий фраг. Так, сімнадцять тисяч двісті шість по вен вісім заробляє Umbrella Corps, майстра, звісно, також, основний калібр та воїн. І на полька він десять тисяч сто одинадцять, сім танків знищив, тисяча п'ятсот шістдесят чотири чистого досвіду він здобув. І на сто три тисячі срібла ще й пішов з преміум аккаунтом в плюс. Бій тривав одинадцять хвилин двадцять секунд. Я бажаю всім таких союзників, як в цьому бою. Так що до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!